Провінційні вісті на каналі T V чотири. Вітаю вас. Українські територіальні центри комплектування і соціальної підтримки Т Ц К С П за кордоном працювати не будуть. А вручення повісток чоловікам за кордоном виглядає нереальним. Про це повідомив Радіо Свобода речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. Т Ц К за кордоном працювати не будуть. Міністерство оборони не може коментувати ті чи інші дії Міністерства закордонних справ. Це вручення повісток за кордоном виглядає доволі нереальним, сказав він. Речник Міноборони пояснює, що після набуття чинності нового закону про мобілізацію в чоловіків призовного віку в Україні і за кордоном протягом шістдесяти днів буде можливість оновити військово-облікові дані, зокрема й через електронний кабінет. Речник Міноборони каже, що зараз роблять все можливе, щоб електронний кабінет, через який можна оновити дані, запрацював у червні. За його словами, проходження військово-лікарської комісії в електронному кабінеті не передбачене. Натомість впровадження електронного кабінету дозволить якісно здійснювати облік військовозобов'язаних. Електронний кабінет наразі не передбачає проходження В Л К. Йдеться про оновлення даних, передусім щодо зміни місця проживання, зміну сімейного стану, бронювання, резервування і так далі, розповів Лазуткін. Як повідомлялось напередодні, уряд України заборонив пересилати закордонні паспорти і паспорти громадянина України за кордон. Відповідно до постанови уряду від двадцять третього квітня, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть отримати документи лише на території України. Від двадцять третього квітня М З С України також обмежено надання консульських послуг чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років за кордоном, включно з оформленням заявок на отримання закордонних паспортів та їхню видачу. Як пояснили в міністерстві, це пов'язано з ухваленням Верховною Радою закону про мобілізацію, який набуде чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Дводенний всеукраїнський форум під назвою «Незламність пришвидшує перемогу» стартував у Тернополі. Упродовж двох днів представники влади, громадських організацій та медіа говоритимуть на різні теми, які стосуються України у такий важкий період. Це відновлення та розвиток країни, суттєві зміни у бізнесі через повномасштабне вторгнення, а також про те, як велика війна вплинула на молодь. На одній із дискусій була і наша знімальна група.
У Тернополі стартував всеукраїнський форум під назвою «Незламність пришвидшує перемогу». Перша панель форуму – відновлення та розвиток України, а саме об'єднання зусиль влади, місцевого самоврядування та громадського сектору. Спікери зустрічі – представники влади, місцевого самоврядування та громадських організацій.
Вважаємо, що це дуже хороший досвід. Це в першу чергу контроль, це далі діалог між владою та громадським сектором. Громадський сектор – це голос людей, голос населення, до якого кожен орган місцевого самоврядування повинен прислухатися.
Роман Власенко – голова Сєвєродонецької військової державної адміністрації, яка нині під окупацією. Чоловік говорить, для того, щоб між владою та громадським сектором було порозуміння, потрібен діалог.
Має відбуватись постійна комунікація між громадськістю і владою. Якщо з боку влади, то це перше, це ну, умовно політична воля і бажання для цієї комунікації і партнерства. Від громадськості це більше така ну, професійність в якомусь сенсі, суб'єктність, інституційність і ну, певні там кваліфікація, певна експертиза в деяких питаннях, які можуть бути цікаві місцевій владі. І на, на підставі цих чинників, я думаю, що ця, така співпраця і таке партнерство може, можна вибудовувати.
До дискусійної панелі запросили і представника бізнесу, а саме голову Ради бізнесу Тернопіля Руслана Савчишина. Чоловік переконаний, щоб відновлення та розвиток України були більш результативним, потрібно до місцевої влади та громадськості долучати бізнес.
Для того бізнесу, або точніше тих бізнесменів, які залишилися в тилу, які не воюють особисто, вони можуть перш за все підтримати тих своїх працівників, які воюють. Перше. Друге, особисто зайти в громадські ради, в всі ті органи дорадчі, консультативні, які були створені раніше, для того, щоб, перше, брати, ну, скажімо, знати, що відбувається, перше. Друге, наскільки можливо, активно брати участь в підтримці. Тому що, ще разок, моя точка зору, все суспільство зараз повинно мобілізуватися на підтримці все ж таки війни, нашої перемоги.
Загалом форум відбуватиметься упродовж двох днів, протягом яких спікери дискутуватимуть на теми, які стосуються відновлення та розвитку України.
Загалом мета форуму – обговорити трансформацію громадського сектору в умовах війни, порушити питання відновлення та розвитку України, обговорити синергію громадського сектору, органів державної влади, місцевого самоврядування у цих процесах. Також ми обговоритимемо питання, як змінився волонтерський рух в Україні, особливо після повномасштабного вторгнення. Обговоримо про роль благодійних організацій у багатьох процесах.
Далі учасники форуму обговорюватимуть співпрацю бізнесу із громадським сектором та також трансформацію молодіжної політики. Після цього відбудеться підбиття підсумків конференції та вручення сертифікатів.
Повернутися до повноцінного життя після поля бою. У час Великої війни українські медики щодня борються за життя бійців, які захищають нас, отримують важкі поранення на фронті. Одними із наслідків таких травм є ампутація кінцівок та тривала прикутість до ліжка. Аби надати комплексну фахову допомогу нашим захисникам, в Україні започаткували центри досконалості. Один із них нещодавно запрацював на базі Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні.
Там не лише допомагають військовим знову встати на ноги, навчитися обслуговувати себе, але й намагаються повернути захисників до звичного повноцінного життя у родині, буденних труднощів, радощів, турбот. Більше про це дивіться у новому випуску проєкту «Вижити, перемогти».
Спочатку розбомбили нас мінометами, артилерією, а потім пішли в прорив. Ну, ми засипані були в бліндажу, виліз, потім витяг хлопців викопав. І тоді вже побачили нас дрон, дрончик побачив і влупив рядом біля мене. Я військовослужбовець Носик Вадим Сергійович, сорок шостої бригади, десантно-штурмової.
Харків'янин Вадим Носик – доброволець сорок шостої десантно-штурмової бригади. З перших днів Великої війни хлопець активно зайнявся волонтерством, проте вже за півроку вирішив мобілізуватися, аби зі зброєю в руках боронити своє рідне місто і країну від загарбників.
Спочатку на Запорізькому напрямку, а потім пішли на Донецький напрямок, в Мар'їнку.
Воював на Запорізькому і Донецькому напрямках. Та близько п'яти місяців тому внаслідок ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Мар'їнка Вадим отримав важку травму спинного мозку. Сьогодні вже у Тернополі боєць проходить реабілітацію та прагне повернутися до звичного життя.
Я приїхав сюди, зовсім не ходив, не шевелились ноги, ну так дуже був не, ну, розстроєний, звісно. Ну, потім прийшли хлопці, щось подивились, подивились, ну, сказали, не переживай, все буде гарно.
Знову піднятися на ноги Вадиму допомагають фахівці Центру досконалості, який нещодавно відкрили на базі Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні. В Україні таких центрів є лише шість. Тут особливу увагу приділяють військовослужбовцям та ветеранам війни на всіх етапах лікування – від діагностики до інтенсивної терапії. Фахівці кажуть, головним завданням для себе ставлять повернути пацієнта до соціально активного життя. Для цього важливо підібрати для кожного індивідуальний план реабілітації.
В кожного нашого пацієнта є різні ролі. Хтось може бути батьком, хтось може бути автомеханіком, хтось ну, повертається ще до інших видів діяльності. І вже виходячи з індивідуальних можливостей кожного нашого пацієнта, ми прогнозуємо, до чого ми можемо його повернути.
Так медики навчають, як обходитися в побуті, пересуватися на кріслі колісному, ходити у крамницю та навіть водити авто.
У нас є люди, котрі з травмою спинного мозку і не працюють нижні кінцівки, але вони вміють користуватися авто і вони можуть поїхати з точки А в точку Б. Тобто це є модифікація зовнішнього середовища.
Якщо в когось там кінцівка не працює, ліва чи права, чи дві кінцівки не працює, чи ноги, можливо, не працюють, то ми Ми, ми, відштовхуючи від цього, вже адаптовуємося з пацієнтом. Там вже специфічні якісь обладнання, допоміжні засоби, саме пересідання. В нас є кабінет ерготерапії, там в нас є кухня, індукційна плита, повністю всі продукти, пацієнти самостійно вчаться це виконувати.
Реабілітація пацієнта триває від чотирнадцяти днів і більше. Все залежить від складності стану. Аби терапія проходила ефективніше, до занять обов'язково залучають психолога.
Будь-яка робота – це завжди мотивація, і дуже добре, коли ця робота побудована на такому позитиві, на добрих емоціях. І тоді реабілітологам легше працювати є з пацієнтами, і також пацієнтам, бо вони бачать якусь ціль у цій роботі.
А нещодавно команда фахівців Центру досконалості вирішила влаштовувати спільні прогулянки разом із пацієнтами. Щотижня медики разом із захисниками вибираються у місто на чергову екскурсію.
Ця ідея прийшла взагалі з тим, коли в нас в відділенні перебували військовослужбовці, вони зазвичай місяцями довго у лікарні, і тут, знаєте, таке, така утворюється своєрідна тепличка, і в зовнішній світ вони потрапляють рідко.
Ми ходимо в місто гуляти, м, по набережній, і, там, в кінотеатри, в театри, куди ми ще ходимо. Ну, паби всякі, там каву п'ємо, піцу їмо.
Сьогодні команда готова ділитися своїми успіхами і досвідом з іншими. Тож вже найближчим часом навчатимуть українських медиків та надалі започатковуватимуть нові практики реабілітації.
Центр досконалості нам дає можливість навчати інших реабілітологів, які мають, ну, можливо, в деякій мірі трошки менше досвіду з, в реабілітації з неврологічними травмами, з неврологічними захворюваннями. Тому ми будемо старатися на, на їхнє благо і на благо всієї країни, щоб всі отримували висококваліфіковану допомогу.
А герой нашого сюжету Вадим Носик сьогодні вже робить свої впевнені кроки. Каже, за цей час колектив центру став для нього ніби сім'єю. Саме тут хлопець знайшов і власну.
Познайомився тут з дівчиною. Та як вона була моя медсестра, як понравилася мені, та й все. Почав загравати туди-сюди, став на ноги. Старався швидше, щоб стати на ноги, щоб піти десь з нею погуляти, пригласити десь. Може, ще така трохи мотивація була.
Вадим вже влітку планує одружитися, залишитися в Тернополі та тут будувати своє нове життя.
двадцять шостого - двадцять сьомого квітня буде перекритий рух транспорту на вулиці Гайовій у Тернополі. Там влаштовуватимуть верхній шар асфальтобетонного покриття, тому рух транспорту перекриють. На цьому об'єкті за сприятливої погоди працівники підрядної організації влаштовуватимуть верхній шар асфальтобетонного покриття, йдеться у повідомленні на сайті Тернопільської міської ради. Після влаштування верхнього шару асфальту з понеділка, двадцять дев'ятого квітня, проводитимуть асфальтування дорожніх заїздів без перекриття руху транспорту. Наразі на об'єкті працівники підрядної організації готують ремонтні карти. У міській раді зазначають, що минулого року на вулиці Гайовій повністю замінили інженерні мережі, каналізацію, водопостачання, водовідведення, електроживлення, газ та кабелі зв'язку. Та влаштували нижній шар асфальтобетонного покриття. І ще у Тернополі, аби створити сприятливі умови для мешканців громади для відвідування та впорядкування могил рідних і близьких, напередодні Великодніх свят збільшили кількість рейсів громадського транспорту до міських кладовищ. Відтак громадський транспорт курсуватиме до кладовищ за таким розкладом. Кладовище на вулиці Микулинецькій п'ятого травня та дванадцятого травня тролейбус номер вісім та автобусні маршрути номер п'ять п'ять А вісім вісімнадцять тридцять один курсуватимуть у такій кількості, як і в робочі дні. Кладовище у селі Підгороднє в робочі дні до третього травня з десятої години до дев'ятнадцятої збільшиться кількість рейсових автобусів. п'ятого, сьомого травня та дванадцятого травня виконання усіх рейсів автобусами маршрутів номер одинадцять та двадцять сім до міського кладовища у Підгородньому згідно з розкладом руху у робочий день. Виконання рейсів автобусами маршруту номер один А до міського кладовища села Підгороднє відповідно до затвердженого розкладу руху та потреб пасажиропотоку. Кладовище Львівське шосе п'ятого-сьомого травня та дванадцятого травня передбачені роботу двох автобусів маршруту номер тридцять два відповідно до затвердженого розкладу руху. Правоохоронці Тернопільщини та рятувальники проводять спільні уроки безпеки для школярів. До прикладу, ранок для учнів дев'ятої та п'ятнадцятої шкіл сьогодні розпочався з навчально-тренувальної евакуації. За сигналом «Увага всім» діти разом із дорослими вийшли в приміщення школи та перемістилися у безпечне місце. Такі заходи проводять у освітніх закладах Тернополя у рамках Днів цивільного захисту. Далі сюжет наших колег-правоохоронців.
Ранок для учнів шкіл номер дев'ять та номер п'ятнадцять розпочався з навчально-тренувальної евакуації. За сигналом «Увага всім!» діти разом із дорослими вийшли з приміщення школи та перемістились у безпечне місце. Такі заходи проводять у освітніх закладах Тернополя в рамках Днів цивільного захисту. Як правильно діяти у надзвичайних ситуаціях, не панікуючи, навчають дітей поліцейські спільно з рятувальниками. За словами директорки Тернопільського навчально-виховного комплексу «Економічний ліцей номер дев'ять» Галини Кізілової, проведення тренувальних занять допомагає відпрацювати алгоритм дій в разі небезпеки усіх учасників навчального процесу.
Проведення Дня цивільного захисту у школі, з моєї точки зору, є вкрай необхідним і дуже важливим заходом, тому що його метою є нагадати усім учасникам освітнього процесу Те, як вони повинні діяти в різноманітних екстрених ситуаціях.
Ювенальні поліцейські розповіли дітям, як розпізнати вибухонебезпечні предмети та що робити при виявленні таких знахідок.
Дітям було продемонстровано різні вибухонебезпечні предмети, а саме воги, гранати та міни, а також учням роз'яснено порядок дій у разі виявлення таких предметів на вулицях.
Правила пожежної безпеки обговорили зі школярами рятувальники. Вони показали пожежне обладнання та навички гасіння полум'я. Вміння свого чотирилапого службового помічника продемонстрував поліцейський кінолог. Собака шукала вибухонебезпечні пристрої та виконувала різноманітні команди.
Найпозитивнішим моментом була зустріч з кінологом. Він пояснив, як він працює з собакою, яку роль ця собака виконує, продемонстрував різні команди. І це був найвеселіший момент, мабуть, за всю зустріч.
Під час таких заходів школярі мали можливість ознайомитись з роботою поліцейських та рятувальників, а головне – вивчити правила безпеки життєдіяльності.
Я вважаю, що це дуже корисно і дуже потрібно в наш час проводити такі подібні заходи, коли розказують, як поводити себе з вибухонебезпечними пристроями, як працюють кінологи, пожежники, Де Ес Ен Ес, як рятують людину теж. Це все дуже, дуже треба.
Такими подіями відзначився четвер, двадцять п'ятого квітня. Добрих нам новин на дні прийдешні. До зустрічі на T V чотири.